Ялинка. Ганс Крістіан Андерсен. Переклад Оксани Іваненко. У лісі стояла чудова ялинка. Місце в неї було хороше, багато сонця й повітря, а навколо старші подруги, і ялини, і сосни. Але маленька ялинка дуже хотіла швидше вирости. Вона не звертала уваги ні на тепле сонце, ні на свіже повітря. Їй було байдуже до селянських дітей, що приходили і щебетали біля неї, збираючи суниці й малину. Часто, набравши повні глечики або нанизавши ягоди на тонкі прутики, вони сідали під ялинкою і казали: «Ой, яка вона мила, маленька!» А деревце і слухати їх не хотіло. Минув рік, і в ялинки виріс новий рядок пагінців, минув другий і додався ще один. За пагінцями можна було впізнати, скільки ялинці років. «Ох, якби я була такою великою, як інші», – зітхала маленька ялинка. «Я б тоді могла широко розкинути свої віти і бачити своєю верхівкою далеко-далеко. Птахи мостили б гнізда на моїх вітах, а коли б повівав вітерець, я б поважно хитала головою зовсім як оті великі ялини». Не раділа вона ні сонцю, ні пташкам, ні рожевим хмаркам, що линули над нею вранці й ввечері. Надходила зима, і все довкола вкривав сніг, білий та блискучий. Часто пробігав зайчик і навіть перестрибував через ялинку. О, на це вона дуже ображалась. Але минуло дві зими, а на третю деревце було вже таким великим, що зайцеві треба було оббігати його. О, рости, рости, будь великим і старим, це ж найкраще у світі, думало деревце. Восени приходили дроворуби і рубали найбільше дерева. Це траплялося щороку, і молоденька ялинка, що тепер уже чимало підросла, тремтіла від жаху, бо великі розкішні дерева падали з тріском та шумом на землю, гілля їх обрубували, і дерева робилися голими, довгими та тонкими, їх не можна було впізнати. Потім їх клали на сани і везли з лісу. Куди їх везли? Що їх чекало? Навесні, коли прилетіли ластівки та чорногузи, ялинка спитала їх: «Чи не знаєте ви, куди повезли ті дерева? Може, вам вони зустрічалися?» Ластівки не знали, але чорногуз подивився замислено, кивнув головою і сказав: Так, можливо, я зустрічав багато нових кораблів, коли летів з Єгипту. На кораблях були чудові щогли, і я гадаю, що то були ті дерева. Від них пахло ялинами. Я привіз вам привіт від них. Вони опинилися високо, дуже високо. О, якби і я швидше виросла, щоб поплавати по морях. А яке ж воно море? На що воно схоже? Ну, про це довго треба розповідати, сказав Чорногуз і полетів. Радій зі своєї молодості, казало сонячне проміння. Радій зі свого дужого росту, свого юного життя. І вітер цілував деревце, роса проливала над ним сльози, але ялинка цього не розуміла. Взимку під Новий рік приїхали люди і зрубали зовсім молоденькі деревця, навіть молодші або рівні з ялинкою, якій так не терпіло швидше вирости. Ці зрубані деревця були пригарнесенькі, їх не обчищали від гілля, а просто клали на сани і везли з лісу. Куди їх везуть? Спитала ялинка. Вони ж не більші за мене, одна навіть багато менша. Чому залишили на них гілля? Куди вони поїхали? Це ми знаємо, це ми знаємо, зацвірінькали горобці. Ми були у місті, заглядали у вікна. Ми знаємо, куди вони поїхали. О, їх чекає така велика розкіш і шана, яку тільки можна собі уявити. Ми заглядали у вікна і бачили, що їх там знову саджають, але посеред теплої кімнати, і прикрашають чудовими речами, золоченими яблуками, медовими пряниками, іграшками і тисячами свічок. А потім? Спитала ялинка і затремтіла своїм гіллям. А потім? Що було з ними потім? Потім ми не бачили, але це було надзвичайно. А може, і я піду таким блискучим шляхом? Раділа ялинка. Це ще краще, ніж плавати по морю. Я просто знемагаю від нетерпіння. Хоч би швидше знову прийшла зима. Тепер уже я стала такою ж високою і густою, як й ті, що були зрубані торік. О, якби я вже лежала на санях, якби я вже стояла в теплій кімнаті у всіх цих прикрасах та розкоші. А потім, о, далі буде ще краще, ще прекрасніше. Інакше навіщо прикрашали б мене? Це мусить бути щось величне, чудове, але що? Ой, я так нудьгую, я сама не знаю, що зі мною. Радій нам, казали сонячний промінь і повітря, радій зі своєї молодості та волі. Але вона не раділа і все росла й росла. Взимку і влітку стояла вона зеленою, темно-зеленою. Люди, що бачили її, казали: Яке гарне деревце! І ось узимку під свято цю ялинку зрубали найпершу. Сокира глибоко вгрузла в її стовбур, і дерево зі стогоном упало на землю. Ялинка відчула такий біль, таку слабкість, що не могла й подумати ні про яке щастя. Їй було сумно розлучатися з рідним лісом, з тим куточком, де вона виросла. Вона знала, що більше не побачить ні своїх любих подруг, ні маленьких кущиків, ні квітів, а може, навіть і пташок. Не дуже приємний був цей від'їзд. Деревце отямилося лише тоді, коли його разом з іншими ялинами вивантажували у дворі, і якась людина сказала: «Яка чудова, ми візьмемо тільки цю». Прийшли служники, взяли ялинку і внесли до великої гарної зали. Скрізь на стінах висіли портрети, а біля каміна стояли великі китайські вази з левами на кришках. Там ще було крісло-гойдалка, шовкова софа. На великому столі було повно книжок з малюнками та іграшок. На тисячу тисяч ріксдалерів, не менше. Так принаймні казали діти. А ялинку поставили у велику діжку з піском. Ніхто не міг помітити, що це була діжка, бо її прикрасили зеленою тканиною і поставили на барвистий килим. О, як тріпотіла ялинка! Що ж це буде тепер? Прийшли дівчата і почали прикрашати ялинку. На гілочках повісили маленькі сітки, сплетені з різнокольорового паперу. Кожну сіточку наповнили цукерками. Золочені яблука та горіхи звисали вниз, ніби вони на ялинці й виросли. На гілках прикріпили тисячі червоних, синіх і білих свічечок. Ляльки зовсім як живі маленькі чоловічки. Ялинка ніколи не бачила таких раніше. Загойдалися серед зелені, а високо на самій верхівці прив'язали золоту зірку. Це було чудово, надзвичайно. «Увечері, – казали всі, – сьогодні увечері ялинка засяє. О, думала ялинка, хоч би швидше вечір, хоч би швидше засвітити свічки. А що ж буде далі? Може, з лісу прийдуть інші дерева, щоб милуватися мною? Може, горобці прилетять до вікон? А може, я тут міцно приросту і стоятиму так, прикрашена і взимку, і влітку. Небагато вона знала. Від напруженого чекання у неї навіть заболіла кора, а це для дерева так само, як для нас, коли болить голова. Нарешті засвітили свічки. Який блиск, яка розкіш! Ялинка затремтіла всіма гілочками. Якась свічечка підпалила одну гілку. Ялинка боляче обпеклась. «Ой-ой-ой-ой!» – закричали дівчата і швидко загасили вогонь.
Більше ялинка не насмілювалася тремтіти, це було дуже страшно. А найдужче вона боялася позбутися хоч однієї із своїх прикрас. Увесь цей блиск просто приголомшував її, та ось раптом розчинилися широко двері, і в кімнату вбігла юрба дітей. Вони всі ніби хотіли повалити ялинку, за ними поважно увійшли дорослі. Маленькі діти зупинилися, наче прикипіли до місця, але лише на одну мить. А далі в нестримній радості вони загомоніли так, що у вухах задзвеніло, затанцювали навколо ялинки і почали зривати один подарунок за іншим. Що вони роблять? Думала ялинка. Що це значить? Свічки догоріли до самих гілочок, і їх погасили, і тоді дітям дозволили обібрати ялинку. О, вони накинулись на неї так, що гілля затріщало. І якби ялинку не прикріпили раніше верхівкою із золотою зіркою до стелі, вони б, напевне, завалили її. Діти знову почали танцювати навколо ялинки із своїми чудовими іграшками в руках. Ніхто не дивився на ялинку, крім старої няні, та й та видивлялася тільки, чи не залишилось на гілках яблука або фініка. «Казку, казку!» – закричали діти і потягли до ялинки маленького товстого чоловічка. Він сів під ялинкою і сказав: «Ось ми і в лісі. До речі, і ялинка матиме користь. Послухайте з нами. Але я розкажу тільки одну казку. Що ж ви хочете послухати? Про Іведе-Аведе чи про Клумпе-Думпе, який хоч і впав з драбини, але все-таки знов повернув собі шану і здобув наречену, красуню принцесу. Про Іведе-Аведе! Закричали одні. Про Клумпе-Думпе! Закричали інші. Такий галас та гомін щинився, тільки ялинка мовчала й думала. А про мене забули? Чи, може, мені більше нічого робити? Так воно й було. Вона вже зробила те, що мала зробити. Товстенький чоловік розповів про Клумпе-Думпе, який хоч і впав з драбини, але знову повернув собі шану і одружився з принцесою. Діти плескали в долоні й кричали: «Ще розкажи, ще!» Вони хотіли послухати ще казку і про Іведе-Аведе, але довелося задовольнитися одним Клумпе-Думпе. Ялинка стояла тиха й задумлива. Лісові пташки ніколи не розповідали такого. Клумпе-Думпе упав з драбини, але все ж таки одружився з принцесою. Так он як трапляється у світі, думала ялинка і вірила, що це правда, бо розповідала ж про це така приємна людина. Так, так, хто знає, може, і я впаду з драбини, а потім здобуду красуню. І вона раділа, думаючи, що завтра знову її уквітчає свічечками, іграшками, золотом і фруктами.
Завтра я вже не тремтітиму, думала вона. Я радітиму з моєї розкоші. Завтра я знову почую казку про Клумпе-Думпе, а може, ще й про Іведе-Аведе. І ялинка стояла цілу ніч тиха й задумлива. Вранці прийшли служники й дівчата. Зараз почнуть мене прикрашати, подумала ялинка, але її витягли з кімнати, поволокли сходами на горище, поставили в темний куток, куди зовсім не потрапляло денне світло. Що ж це значить? Подумала ялинка. Що я тут робитиму? Що ж я тут можу побачити і почути? І вона притулилася до стіни і все думала й думала. Часу для цього було досить, бо минали дні й ночі, а ніхто не приходив сюди. Тільки одного разу прийшли люди і поставили на горище якісь ящики. Дерево стояло в темряві непомітне. Здавалося, про нього зовсім забули. Зараз на дворі зима, думала ялинка. Земля тверда і вкрита снігом. Люди не можуть мене тепер посадити, тому я мушу постояти тут до весни. Це розумно придумано, які люди добрі. І якби тільки не було так темно і так жахливо самотньо, навіть жодного маленького зайчика. Як було добре в лісі, коли навколо лежав сніг і стрибали зайчики, навіть коли вони стрибали через мене, хоча тоді мені й це було неприємно, а тут на горі так жахливо самотньо. Пік-пік, сказала маленька мишка і шмигнула з нірки, а за нею ще кілька. Вони почали обнюхувати ялинку і лазити по її гілках. Сказали мишенята, а то було б тут добре. Правда, стара ялино? Я зовсім не стара, відповідає ялинка. Є багато дерев далеко старших за мене. Звідки ти сюди прийшла? Спитали миші. І що ти знаєш? Вони були дуже цікаві. Розкажи нам про найкраще місце на землі. Ти там була? Чи була ти коли-небудь у коморі, де лежить на полицях сир, а під стелею висить окіст, де можна танцювати по лоєвих свічках, там, куди входиш худою, а виходиш товстою? Цього я не знаю, сказала ялинка, але я знаю ліс, де сяє сонце і співають пташки. І ялинка розповіла їм усе про свою юність. Маленькі миші ніколи не чули нічого подібного. Вони слухали і сказали: Ой, як багато ти бачила, яка щаслива ти була. Я? Здивувалася ялинка і замислилася над усім тим, про що сама зараз розповіла. Так, можливо, це була дуже весела пора. А далі вона розказала про вечір, коли її прикрасили свічками й цукерками. О, сказали маленькі миші, яка ти була щаслива, стара ялино.
Я зовсім не стара, заперечила ялинка. Мене тільки цієї зими взяли з лісу. Я зараз саме на порі. Я недавно виросла. Як гарно ти розповідаєш, сказали мишенята. І наступної ночі прийшли ще чотири маленькі мишки, яким теж хотілося послухати ялинку. І що більше ялинка розповідала, то виразніше згадувала своє минуле. Вона думала, це була дуже весела пора, але ж вона мусить повернутися, адже Клумпе-Думпе упав з драбини і все-таки здобув принцесу. Може, і я дістану принцесу. І деревце згадувало маленьку гарненьку берізку, що росла в лісі, недалеко від нього. Берізка здавалася деревцю справжньою красунею принцесою. А хто це Клумпе-Думпе? Спитали маленькі миші. Тоді ялинка розповіла йому всю казку, вона запам'ятала її слово в слово. Мишенята від задоволення стрибали трохи не до самої верхівки ялинки. Другої ночі прийшли ще багато мишей, а в неділю навіть дві пацючихи. Але вони вирішили, що казка зовсім не цікава, і це було дуже неприємно мишам, хоч і вони вже не захоплювались казкою так, як і раніше. Ви знаєте тільки одну цю історію? Спитали пацючихи. Тільки одну, сказала ялинка. Я її чула в мій найщасливіший вечір, але тоді я не знала, яка я була щаслива. Дуже жалісна історія. А ви нічого не знаєте про сало, про лойові свічки? Ніякої історії про комору? Ні, відповіла ялинка. Ну, дякуємо вам, сказали пацючихи і пішли. Маленькі мишки теж розбіглися, і ялинка зітхнула. Це було так гарно, коли вони сиділи навколо мене, жваві маленькі мишенята, і слухали, що я розповідаю. Тепер і це минулося. Та вже тепер я не промину свого і повеселюся досхочу, коли мене звідси винесуть. Якось уранці прийшли люди прибрати горище, витягли ящики, а за ними й деревце. Спочатку досить грубо кинули його на підлогу, потім служник потяг сходами вниз, де сяяв день. Ну, починається знову життя, подумала ялинка. Вона відчула свіже повітря, перше сонячне проміння і опинилась на дворі. Все це сталося дуже швидко. Деревце навіть забуло подивитися само на себе, так багато було цікавого навколо. Двір межував із садком, і все цвіло там. Через парканчик звішувалися свіжі та ароматні троянди, цвіли липи, літали й квіркали ластівки. Квір, віт, віт! Але це вони квіркали не до ялинки. Тепер я заживу, раділа ялинка і широко розправила свої віти. Ох, як вони посохли пожовкли. Ялинка лежала в кутку між буряном та кропивою. Зірка із золотого паперу, що висіла на її вершечку, і сяяла на сонці. На дворі весело гралися ті самі діти, що танцювали навколо ялинки на святі і так раділи з нею. Найменший побачив і зірвав золоту зірку.
Подивіться, що залишилось на цій гидкій старій ялині, сказав він і наступив на її гілки так, що вони аж затріщали під його чобітками. А ялинка дивилася на квітуче свіже життя в садку. Вона оглянула себе і захотіла повернутися до свого темного кутка на горище. Вона думала про свою свіжу юність у лісі, про веселий святковий вечір і про миленьких мишеняток, що радісно слухали казку про Клум-Думпе. Минулося, минулося, казало дерево. Було б тоді радіти, а тепер усе минулося. Прийшов чоловік і порубав дерево. Вийшла ціла в'язка дров. О, як вони запалали під великим казаном. Дерево глибоко зітхало, і кожен подих був як негучний постріл. Прибігли діти, сіли коло вогню, дивилися і кричали: «Пів, пав!» А ялина, важко зітхаючи, згадувала літній день у лісі або зимову ніч, коли сяяли зірки. Вона згадувала святковий вечір і Клумпе-Думпе, єдину казку, яку вона чула і вміла розповідати. Так вона і згоріла. Хлопчики гралися в саду, і найменший начепив собі на груди золоту зірку, ту, що прикрашала ялинку в її найщасливіший вечір. Той вечір минув, і ялинці прийшов кінець. І нашій історії також. Кінець, кінець, як усім історіям на світі. А з вас, мої любі, як завжди, новорічна вподобайка, новорічна підписка і новорічний коментар. А я вас всіх вітаю з наступаючим Новим роком і хочу побажати єдине, щоб наша спільна найбільша мрія про закінчення війни збулась, і щоб ми мирно і щасливо жили в нашій прекрасній Україні всіма наступними поколіннями. А ви бережіть себе, мої любі. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.